Оксана П. Чоловік зрадив мене, бо я була вагітна. Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Коли Юра зробив пропозицію, я була на сьомому небі від щастя. Ми дуже хотіли малюка. І вже через кілька місяців після весілля тест показав дві смужки. Дізнавшись про вагітність, Юрко особливо піклувався про мене. Щодня свіжі фрукти, корисна їжа. Почав робити ремонт у кімнаті, де ми збиралися облаштувати дитячу. На мій погляд, наші стосунки були ідеальними, а потім сталося те, що мені й у страшному сні не могло наснитися. Так іноді він затримувався на роботі, засиджувався за комп'ютером до ночі. Я знала, що чоловік додатково підпрацьовує, адже у планах було придбання нового, просторішого житла. Я ж перебувала у щасливому очікуванні материнства і якось не надто переймалася тим, що інтимні стосунки з чоловіком зійшли на нівець. Звісно, я чула, що деякі жінки під час вагітності не відчувають потягу до чоловіка, але у мене нічого не змінилося. Тим паче лікар, який спостерігав мою вагітність, жодних пересторог у плані інтиму не мав. І коли я таки вирішила поговорити на цю тему із Юрком, він відповів, що нам краще почекати. Я думаю про дитину, раптом їй зашкодить. І знаєш, це якось неприродно, ти не вважаєш? Слово «неприродно» мене здивувало, але в той же час я вирішила, що Юра дуже турботливий чоловік. В усьому іншому наші стосунки не змінилися. Він приділяв мені багато уваги, говорив компліменти, взяв на себе частину тієї домашньої роботи, яку раніше виконувала я, стежив за моєю вагою і таке інше. Про такого чоловіка будь-яка жінка може тільки мріяти, тож я розслабилася і буквально витала в хмарах, а потім, як грім серед ясного неба. Декілька разів на вихідні Юра їхав з друзями на дачу, але мене з собою не брав, дорога жахлива. Тим більше, що наближався другий триместр вагітності. Я справді більше втомлювалася, і провести вихідний удома з книжкою або побачитися з подругами для мене було приємніше, аніж трястися в автівці польовими дорогами на дачу. Іноді, коли Юркові телефонували, я чула у слухавці жіночий голос, але думала, що це ділові дзвінки. І не в моїх правилах було принижувати себе й чоловіка безпричинними ревнощами. До того ж поведінка Юрка не викликала ніяких підозр. Якщо затримувався на роботі, То це було й раніше, і він завжди попереджав. Одного разу до мене зайшла колишня сусідка, ми навіть дружили, але потім вона переїхала в інший кінець міста і сказала за чаєм: я кілька разів бачила твого Юрка біля свого під'їзду. У вас там родичі живуть чи друзі? Але ніхто зі спільних знайомих там не жив. А от офіс чоловіка справді був через дорогу. І чомусь ця інформація мене настільки стривожила, що я, переступивши через всі свої принципи, вирішила за ним простежити. Так, це був він. У свою обідню перерву Юрко, озираючись, увійшов до під'їзду, а вийшов через годину, і не сам, а з довгоногою красунею під руку. Я ледь не стрималася, щоб не покликати його й не видати себе. Зате ввечері, коли Юра повернувся додому, зі мною сталася істерика. Чоловік був шокований, але нічого не заперечував. Запевняв, що кохає тільки мене, а ці стосунки швидкоплинні і нічого для нього не значать. Раптом зізнався, мені хотілося близькості, а ти вагітна. Виявляється, його відштовхувало моє вагітне тіло, тіло, в якому росла його дитина. Розумієш, я тебе дуже кохаю, але як жінка ти мене, будучи вагітною, не цікавиш, сказав мені Юра. Я згадала розповідь моєї подруги про одруженого чоловіка, з яким вона колись зустрічалася, навіть потай мріяла, що він заради неї залишить сім'ю. Але коханець якось проговорився, що ці стосунки для нього тимчасові, бо дружина, яку він дуже кохає, вагітна. Як пояснити ці чоловічі причуди? Не диво, що після цієї розмови мені довелося майже до пологів лежати у лікарні, щоб зберегти вагітність. Юру я більше не хотіла бачити, та й лікар заборонив йому приходити, щоб не дратувати мене. Тож поруч зі мною була мама. У призначений термін на світ з'явився мій синочок. І хоч Юра забрав нас із лікарні, я вирішила пожити у мами. Чоловік просить пробачення, хоче, щоб ми знову були разом. Я наразі ще нічого остаточно не вирішила, але дозволила йому навідати Ростика. Він справді дуже любить синочка, та й до мене його почуття не зникли. Я розумію, що дитині потрібен батько, та чи буду, як і раніше, довіряти йому, ще не знаю. Сподіваюся, з часом все стане на свої місця.